Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми згадуємо тих, хто завжди поруч, хто підтримає і порадіє за нас, хто знає наші таємниці і прощає наші дивацтва. Так, так, йдеться про наших незамінних друзів. Друзі – це ті люди, які не лише підтримають вас у складні часи, але й щиро порадіють вашим успіхам. Адже справжні друзі – це ті, кого з роками не з'їсть заздрощі. Справжні друзі безкорисливі і нічого не вимагають натомість. Справжні друзі вірні, завжди збережуть ваші таємниці і ніколи не зрадять. Тож тридцятого липня – Всесвітній день дружби. Це свято, яке об'єднує мільярди людей по всьому світу, нагадуючи нам про безцінну силу зв'язків, які роблять наше життя яскравішим, повнішим і значущим. Всесвітній день дружби – це офіційне свято, встановлене Організацією Об'єднаних Націй. Ця дата була офіційно проголошена Генеральною асамблеєю О О Н у дві тисячі одинадцятому році. Ідея полягала в тому, щоб відзначати дружбу як фундаментальну цінність, що сприяє миру та злагоді між народами, культурами, індивідами. Мета свята – зміцнення миру, навчання толерантності, боротися з упередженнями та дискримінацією через діалог та співпрацю, нагадати кожному про важливість дружніх стосунків у повсякденному житті. Дружба – це не просто слова, це наука, психологія та справжня магія. Чи знаєте ви, що зазвичай людина може підтримувати близько ста п'ятдесяти стабільних соціальних зв'язків, так зване число Данбара, з яких лише близько п'ятдесяти є друзями, а насправді близьких друзів лише від п'яти до п'ятнадцяти. Це підкреслює їхню цінність. З них лише близько п'ятдесяти є друзями, а насправді близьких друзів лише від п'яти до п'ятнадцяти. Це підкреслює їхню цінність. Як відомо, дружні стосунки, сформовані в дитинстві, часто є найміцнішими і можуть тривати все життя. Чи погоджуєтеся ви з цим фактом? Дослідження показують, що міцні дружні зв'язки покращують фізичне здоров'я, знижують ризик серцевих захворювань та навіть подовжують життя. Отож, друзі, це наш особистий еліксир молодості. Спілкування з друзями стимулює вироблення окситоцину, гормону обіймів або гормон любові, що знижує стрес і викликає відчуття щастя. Не тільки люди дружать. Відомі випадки дружби між абсолютно різними видами тварин, наприклад, собака і кіт, лев і такса, тигр і коза. Це доказ, що любов не знає меж. Як сказав Арістотель, друг – це одна душа, що живе у двох тілах. А народна мудрість нагадує, друзі пізнаються в біді. Сьогодні чудовий привід згадати своїх друзів, подзвонити їм, написати повідомлення або зустрітися. Скажіть їм, як сильно ви їх цінуєте, адже саме вони роблять наш світ яскравішим і допомагають нам бути кращими версіями себе. А за що ви цінуєте друзів? Поділіться своїм досвідом дружби в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо вважаєте дружбу важливою рушійною силою.